Порівняно із 1880 роком глобальна середня температура зросла на 1,1 градуса у світі, і в основному це за літній період. Це зумовлено тим, що зросли викиди вуглекислого газу, також є емісія азоту, сполук азоту в атмосферу, і це в нас підвищує загальну температуру у світі. Що відбувається на території України? Ми не стали винятком. Зміни клімату глобальні торкнулися і нас. Середня річна температура зросла в Україні порівняно, за останні 30 років на 1,2 градуса, і це знову ж таки за рахунок літнього періоду. В Україні посилилися хвилі тепла, вони стали частішими і тривалішими. У результаті ми спостерігаємо значно рідше екстремально низькі температури і значно частіше екстремально високі температури.
Знімати Надію, бо мені треба
Це сформувало таку тенденцію на нашій території, що кожен другий рік є посушливим, а кількість діб із температурою понад 30 градусів, плюс 30 градусів зросла удвічі. Відповідно, це вас змушує шукати нові шляхи, ефективні шляхи щодо удосконалення технологій удобрення в нашій країні, щоб бути ефективними. Перехід від твердих добрив до рідких добрив є одним із таких варіантів. Чому це так? В чому причина? Купити на ринку найдешевше і найдоступніше вже не працює, тому що треба вибрати щось ефективне. Рідке добриво і тверде добриво в умовах гострої посухи ведуть себе в ґрунті зовсім по-різному. Якщо ми звернемо увагу на слайд, то побачимо, що залежно від того, який гранулометричний склад ґрунту, рідке добриво буде розподілятися або більш вертикально, або більш горизонтально у ґрунті, але буде займати певну товщу. В той час, як гранула може взагалі не розчинитися за гострого дефіциту вологи і буде лежати собі в ґрунті. Часто фермери вже говорять останніми роками, що осінню або під осінь викопують цілі гранули. Ну і говорити тоді про ефективність використання елементів живлення з твердих добрив тут уже неможливо. Другий аспект. Знову ж таки, дефіцит вологи в ґрунті змушує багатьох фермерів переходити від традиційної оранки до мінімальних способів обробітку. Міні-тіл, ноу-тіл, щілювання. При міні-тілі і ноу-тілі в повному обсязі норми добрив можна внести, використовуючи саме рідкі добрива. Навіть при щілюванні в умовах гострого дефіциту вологи про ефективність взаємодії гранули з ґрунтом тут важко говорити, тому знову ж таки в цьому аспекті рідкі добрива виграють. Серед рідких азотних добрив популярності набуває КАС.
Це суміш карбаміду із аміачною селітрою у співвідношенні, наприклад, 31-36% карбамід і 40-44% аміачна селітра за виробництва української агропромислової групи. Це добриво має три форми азоту: амідна, амонійна, нітратна форма. Має пролонговану дію за рахунок того, що значно переважає саме амідна форма. Уже в цьому добриві відсутній біурет, оскільки добриво не проходить процес грануляції. І, відповідно, його ефективність використання буде вища. Це добриво не містить практично аміачну форму, у результаті чого робить його безпечним у використанні. Як трансформується амідна форма у ґрунті? Трансформація її залежить, швидкість, вірніше, трансформації її залежить від температури і вологості ґрунту. Спочатку амідна форма має трансформуватися до амонійної, це займає кілька діб. Потім амонійна форма проходить процес нітрифікації до утворення нітратів. Знову ж таки, залежно від температури і вологи, у нас ця трансформація займає кілька тижнів. Але, незважаючи на це, що у касі представлена саме амідна форма, яка надає пролонгацію дії добрива і більш ефективне використання порівняно, наприклад, з аміачною селітрою азоту, проте за використання касу є непродуктивні втрати азоту на ось цих етапах. Перший етап – це перетворення уреазою амідної форми до амонію. Спочатку утвориться аміак, який може полетіти в атмосферу, і він летить, загострює дефіцити вологи. І на другому етапі нітрати можуть включитись у процес денітрифікації, в результаті чого азот полетить знову ж таки в вигляді оксидів азоту у атмосферу. Для того, щоб зменшити такі непродуктивні втрати азоту із касу, Українська агропромислова група розглядає варіант, який вважає ефективним, це додавання тіосульфату амонію до суміші. Питання емісії сполук азоту в атмосферу і забруднення ґрунту, ґрунтових вод і підґрунтових вод саме нітратами ще більш привертає до себе уваги, оскільки зараз Україна проходить процес інтеграції до Євросоюзу, наші стандарти проходять процес гармонізації і добрива, їх використання не стали винятком. Тож, тіосульфат амонію, на думку Української агропромислової групи, є ефективним способом зменшити непродуктивні втрати азоту за використання КАС.
UAPG у співробітництві із Тріксою налагодило власне виробництво тіосульфату амонію, яке поки що є єдиним в Україні. Тож, звернемо увагу на це добриво, що воно собою являє, які його плюси. Це рідке добриво. Воно містить 12% азоту, 26% сірки, є повністю сумісним із касом і дає можливість сформувати різне співвідношення між азотом і сіркою. Дає пролонговане живлення рослин сіркою, виконує функції інгібітора щодо трансформації сполук азоту у ґрунті, тому знову ж таки ще більше пролонгує азотне живлення для рослин. І ще один плюс тіосульфату амонію: при його додаванні зменшується температура кристалізації касу, що значно розширює можливості його використання при низьких температурах. Тож, звернемо увагу трошки на плюси цього добрива. Пролонгація азотного живлення, як вона забезпечується? Тіосульфат амонію, потрапивши у ґрунт, проходить процес перетворення. При його перетворенні утворюється проміжна сполука, яка називається тетратіонат. Вона впливає на уреазу і пригнічує її діяльність у ґрунті. Крім того, тіосульфат амонію, потрапивши у ґрунт, взаємодіє із оксидами марганцю, в результаті чого в ґрунті утворюється манган 2+, який рослина здатна поглинати, плюс для живлення рослинки, і манган 2+ теж діє пригнічуючи з тетратіонатом на уреазу. Другий етап – це нітрифікація. Яким чином йде пригнічення нітрифікації? Вчені Сполучених Штатів Америки говорять, що за наявності оксидів марганцю у ґрунті нітрифікація практично миттєво відбувається. На першому етапі кількість оксидів зменшується, в результаті чого нітрифікація уповільниться. Наступний момент. В кінцевому підсумку тіосульфат амонію в ґрунті перетворюється до сульфату. В ґрунті утворюється сірчана кислота, яка підкислює реакцію ґрунтового розчину і знову ж іде пригнічення діяльності нітрифікуючих бактерій. Проте зловживати великими нормами тіосульфату амонію не слід, оскільки в процесі такого пригнічення в ґрунті накопичуються нітрити. На це треба звертати увагу. Наступний плюс – живлення сіркою. Яким чином здійснюється пролонгація? Потрапивши в ґрунт, тіосульфат амонію перетворюється з утворенням двох форм сірки. Це швидка сірка і пролонгована. Швидка сірка Утворюється в результаті того, що тіосульфат амонію через сульфіди перетворюється до сульфатів, які безпосередньо споживає рослинка. Наступний момент – пролонгована дія виникає в результаті того, що у процесі трансформації тіосульфату амонію в ґрунті утворюється елементарна сірка, яка поступово, знову ж таки, в кінцевому підсумку трансформується до сульфатів і, відповідно, виконує таку пролонгуючу дію, забезпечуючи рослини сірки протягом певного періоду. Це пролонгована дія. Чому ми звертаємо увагу на дефіцит сірки? Раніше цього питання не було, сірка не впливала активним чином на живлення рослин. Зараз активно демонструють рослини дефіцит сірки своїм зовнішнім виглядом. Причини полягають в тому, що зараз органіка не вноситься в необхідній кількості в наші ґрунти, комплексні добрива використовуються безбалансні, раніше сірка була баластом у комплексних добривах. Вартість сірковмісних добрив порівняно з хлоровмісними не, скажімо так, значно вища. Структура посівних площ змінилася, зайшли у сівозміни такі культури, як соя, соняшник, ріпак, які дуже полюбляють сірку, відповідно, винос із ґрунтів збільшився. Ну і, звичайно, змінились сорти гібриди, в результаті чого винос такими культурами, як кукурудза, наприклад, знову ж таки, зріс. Відповідно, є дефіцити сірки в наших ґрунтах і на це необхідно звертати увагу. Українська агропромислова група є надійним виробником добрив, тому власну продукцію ми досліджуємо. В 2023 році, перепрошую, ми почали дослідження у проєкті Digital Field з кукурудзою. Цього року ми розширили свої дослідження, проводимо дослідження у Київській, Вінницькій і Полтавській області, три локації, і дослідження з трьома культурами. Це <clears throat> кукурудза, соняшник і соя. Умови різні створилися на трьох локаціях. Обробіток ґрунту інакший у Полтавській області, там у нас стріптіл. Погодні умови склались зовсім різні. В Київській області випало 256 мм опадів, але вони випадали в нас нерівномірно і формувалися періоди перезволоження або посухи. Відповідно, бачите на слайді демонстрацію цього. У Полтавській області був найгостріший дефіцит вологи, випало всього-навсього 122 мм за сезон, і рослини, відповідно, росли і розвивалися в умовах гострого дефіциту. У Вінницькій області випало 325 мм опадів, це найбільше по всіх трьох локаціях, проте вони знову ж таки розподілялися нерівномірно. Були гострі дефіцити і у червні був надлишок опадів.
Отримали ми результати досліджень, вони в нас досить цікаві. Нас цікавить дослідження саме тіосульфату амонію, його поєднання у композиції із касом. На кукурудзі ми досліджували дві композиції. Нас цікавить, яке оптимальне поєднання буде найбільш ефективно діяти на ґрунтах України. КАС плюс ATC 90 плюс 10% і 80 плюс 20%. Виходячи із цих результатів, ви можете побачити, що суміш діє. Прирости врожаю отримали в обох композиціях, причому по всіх трьох локаціях найбільші прирости були отримані при використанні суміші КАС плюс ATC 80 плюс 20, де у суміші тіосульфат становить 20%. Проте можу звернути вашу увагу, що в умовах Великої Олександрівки прирост був у нас незначний за цієї композиції. Економічний ефект також є. Звертаю вашу увагу, що при формуванні суміші вартість суміші КАС плюс ATC 90 плюс 10 на 1 гектар витрата зростає всього-навсього на 92 гривні. При формуванні суміші 80 плюс 20 додаємо до вартості добрива плюс 184 гривні. Враховуючи вартість цьогорічну однієї тони зерна кукурудзи і прирости, які ми отримали по кожній локації, бачимо, що економічне обґрунтування використання цих сумішей є і є доцільним. Використання саме тіосульфату з економічної позиції це вигідно. По Полтаві, якщо ви звернете увагу, врожайність у нас там була найменша, але прирости від використання сумішей ми отримали найбільші, тому ви бачите тут економічний показник, вартість приросту вищий порівняно з іншими локаціями.
Пані Надія, у нас
А чого так мало? А давайте 5. <laughs> Так, добре, пришвидшусь. Якщо порівняти урожайність при використанні суміші за минулий рік і за цей рік, минулого року були більш оптимальніші погодні умови, відповідно, суміш краще подіяла, отримали більші прирости і вартість прибутку теж була значно вища. На соняшнику теж досліджуємо суміш КАС плюс тіосульфат амонію 90 плюс 10. Тут для нас цікавий варіант зменшення норми до 80 літрів на гектар. Якщо ви звернете увагу на графік, цей варіант подіяв. Наші сподівання виправдались цього року, врожай отримали максимальний і, відповідно, якщо врахувати вартість приросту, це економічно обґрунтовано. Меншу кількість суміші витрачили, більше коштів отримали.
Порівнювати добрива не будемо, йдемо далі. Наступний науковий... Ну, презентацію, я так думаю, вам дадуть, <laughs> якщо ви не встигли сфоткати. Так, добре. Порівнювати добрива не будемо. Зверну вашу увагу на те, що UAPG наступний інтерес – це вивчення додавання мікроелементів до касу і введення до складу стартових добрив. Це наш наступний інтерес. В Digital Field ми дослідили додавання цинку на кукурудзі до складу суміші КАС плюс ATC плюс цинк. Кому цікаво, будь ласка, на перерві підходьте, поясню плюси-мінуси цих добрив. Я не уйду до кінця презентації.
Добре.
<laughs> Так. І звертаю вашу увагу на результати, які ми отримали. Контроль КАС плюс ATC. Додали ми до складу цієї суміші 80 плюс 20 цинк у вигляді нітрату цинку і у вигляді хелату цинку. Як ви бачите, слайд демонструє, що результати нас порадували. Ми отримали прирости від використання обох форм цинку в Великій Олександрівці, хоча там суттєвої різниці по врожайності немає, але діє і той варіант, і той варіант, і нітрат, і хелат цинку подіяли. Такого сказати про Іллінці не можемо. Не виявили цього року, це однорічні дослідження. Цього року ми не виявили в умовах Вінницької області ефект від застосування хелату цинку у складі суміші КАС плюс ATC. Враховуючи вартість добрива, яке зросло при додаванні нітрату цинку всього-навсього на 144 гривні, при додаванні хелату цинку на 537 гривень, економічно використання такого удобрення є обґрунтованим. Звертаю вашу увагу на колоночки з вартістю приросту порівняно до контролю і порівняно до суміші КАС плюс ATC. Лише зверну вашу увагу, що враховуючи вартість самого хелату цинку і нітрату цинку, із економічної точки зору більш привабливішим є використання саме нітрату цинку. <clears throat> Якість виявилась у нас гарна. Звертати на неї увагу не буду. Завершу. На думку Української агропромислової групи, у системах живлення рослин в умовах погодних, які складаються на даний момент на території України, є ефективним використання тіосульфату амонію і використання мікроелементів у складі як касу, так і стартових добрив.
Українська агропромислова група виготовляє такі композиції залежно від потреб сільськогосподарських культур, конкретно під індивідуальне господарство. Зокрема, використання цинку на кукурудзі. Результати досліджень обґрунтовані, ви побачили. Дякую вам за увагу. Якщо будуть питання, будь ласка, підходьте.